Зерно, яке отримуємо в результаті обмолоту, не завжди є ідеально сухим. Надлишок вологи, який воно містить, слід видалити ще до того, як воно потрапить на зберігання. Контролюють вологість за допомогою вологомірів. Процесу висушування піддаються найрізноманітніші культури. В залежності від культури вологість повинна коливатися від семи до чотирнадцяти відсотків. Модульні зерносушарки – це обладнання нового покоління, які максимально ефективно виконують сушіння зерна. Вузли зерносушарки виготовляються з високоякісно оцинкованого металу або з нержавіючої сталі. Поверхні деталей, які потребують фарбування, фарбують високоякісною фарбою, яка надійно захищає метал від атмосферного впливу. Керування зерносушаркою здійснюється на основі сучасного обладнання з мікропроцесорною технікою. Технологічний процес зерносушарки проходить так. Зерно поступає в завантажений бункер вологого зерна зерносушарки і рівномірно розподіляється шнеком. При цьому сенсори, розташовані в бункері, слідкують за рівнем завантаження бункера. Зверху зерно поступає в колонки шириною тридцять вісім сантиметрів, виготовлені із перфорованих листів з високоякісної сталі. Тут зерно продувається гарячим повітрям на протязі певного часу для досягнення заданої вологості зерна. При цьому більш нагріте зерно біля внутрішньої частини колонки просувається швидше завдяки системі із чотирьох дозувальних вальців. Система контролю швидкості вивантаження зерна, що складається з чотирьох вальців, забезпечує рівномірний рівень вологи висушеного зерна і попереджає його перегрівання. При цьому зерно менш розтріскується, знижується втрата тестової ваги, в результаті чого підвищується якість висушеного зерна. Після проходження через дозуючі вальці висушене зерно поступає в бункер розвантажувального шнека. Сенсор розвантажувальної головки визначає фактичну вологість зерна. Шнек закріплений в спеціальних підшипниках, що зменшують тиск витків на зерно і не допускають його пошкодження.
Сервісні люки очистки шнека обладнані замком. Сервісні двері, розташовані ззовні зерносушарки, призначені для очистки і швидкого вивантаження зерна із зернових колонок, а також забезпечують легкий доступ до дозуючих вальців. Вони прості в експлуатації і обладнані одинарним обслуговуючим пристроєм. У внутрішній частині зерносушарки розташовані сервісні люки, які забезпечують легкий доступ до обслуговування верхніх дозуючих вальців. Внизу, всередині зерносушарки, розміщені секції швидкого доступу до розвантажувального шнека. Повітря всередину зерносушарки нагнітається високоефективними вентиляторами з поліпропиленовими армованими скловолокном лопатками. Їх особливістю є низьке навантаження на електродвигун при старті, точне балансування і низький рівень шуму під час роботи. Нагрівання повітря здійснює пальник з інтенсивним полум'ям, що забезпечує повне згоряння палива. Пальник забезпечує оптимальне пропорційне змішування газів з повітрям для високої ефективності і рівномірного розподілу тепла. Лопаті пальника виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі, що гарантує міцність, надійність і довговічність. Електронна система запалювання постійно контролює безпечність роботи системи. Робоче освітлення забезпечує видимість і безпечність роботи в слабо освітлених місцях, а також воно виконує функцію індикатора, який вказує, що зерносушарка працює в нормальному режимі. Комп'ютерна система керування зерносушарки була розроблена для того, щоб звільнити обслуговуючий персонал від постійного контролю за роботою зерносушарки, а також підвищити продуктивність і ефективність роботи. Вся інформація про параметри роботи зерносушарки виводиться на сенсорний рідкокристалічний дисплей. Визначення неполадок значно спрощується системою діагностики, що скорочує час простою обладнання. Особливістю зерносушарки є те, що з'єднувальний кабель пульта керування може бути довжиною до трьохсот метрів. Це дає можливість встановити пульт керування в приміщенні оператора. В зерносушарці використовується хрестоподібна схема руху зерна, що дає можливість не допустити перегрівання зерна і забезпечити більш рівномірне його висушування. Схема руху зерна в класичних зерносушарках призводить до такого негативного явища, як пересушування зерна.
Шахтні зерносушарки призначені для високопродуктивного сушіння зернових, зернобобових, олійних культур продовольчого і фуражного та насінневого призначення в стаціонарних умовах. Вона має форму циліндра з подвійними стінками, утвореними перфорованими листами з високоякісної нержавіючої сталі. Віддаль між стінками тридцять два сантиметри дає можливість максимально ефективно використовувати об'єм зернових колон. Перфорація колон достатня для вільного проходження теплоносія через потік зерна. Зазор між стінками поділений перегородками на окремі сектори. Між ситами в секціях радіально встановлені пластини, які ділять зерносушарку на декілька секторів. В кожному секторі, приблизно посередині висоти циліндра, розміщені змішувачі, які призначені для рівномірного висушування зерна. Зерно під час вертикального руху вниз має можливість на своєму шляху постійно змінювати своє положення відносно осі циліндра. У верхній частині зерносушарки розміщене додаткове обладнання для завантаження вологого зерна. Допустимий тиск на пік даху зерносушарки становить дев'ятсот кілограмів. Вентилятори з пониженим шумом приводяться в рух електродвигунами. Повітря, що нагнітається вентиляторами, проходить крізь конусні канали, що служать для утримання рівномірного горіння полум'я. Нагрівання повітря здійснюється за допомогою газового клапана. В газовий пальник паливо поступає через безпечний відсікач газу. В зоні охолодження холодне повітря втягується вентилятором через нагріте зерно. При цьому повітря підігрівається і подається на пальник, що дозволяє значно економити паливо. Зовнішні і внутрішні платформи обслуговування і троє сервісних дверей створюють умови для зручного обслуговування і очистки зерносушарки. Двері і сервісні платформи обслуговування забезпечують вільний доступ в зону згоряння і в зону вивантаження зерна. Дно камери вивантаження і механізм вивантаження виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі. Швидкість вивантаження зерна контролюється комп'ютерною системою. Вихідними параметрами для цього є вологість зерна і його температура на вході в сушарці і на виході у вивантажувальному пристрої.
Датчики перегріву розміщені у верхній частині зерносушарки. Вони призначені для попередження виникнення аварійної ситуації. Датчики контролю температури зернової колонки виводять дані на пульт керування. Система вивантаження зерна із сушарки базується на контролі за температурою і вологістю зерна, що вивантажується. Сенсорний рідкокристалічний екран відображає режим роботи зерносушарки і параметри зерна, зокрема, це швидкість вивантаження, вологість і температура зерна. Додатково контроль за вологістю можна здійснювати і ручним способом, беручи проби із спеціальних технологічних отворів. Як вимірювальний засіб використовується переносний стандартний вологомір. Сухе зерно вивантажується у транспортний засіб і транспортується до місць зберігання. Сухе зерно є запорукою того, що воно не піддасться негативним процесам псування і має можливість тривалого зберігання без втрати якості.